Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити швидкий сніданок або вечерю. Це такий перекус. Е, я вирізала з лаваша, звичайного лаваша, приклала тарілку і вирізала такий е, круг, чи як називається, коло, коло. <laughs> От, вирізала таке коло. І зараз буду на сковорідці скоренько робити такий швидкий перекус. На суху сковорідку, сковорідка нічим не змащена, суха. Я поклала лаваш, тоді видавлюю кетчупа. Ви знаєте, поки робила я цей сніданок, у нас це сніданок, то задумалася про те, що це дуже вигодна страва. Е, з лаваша, а сюди покласти можна що завгодно. Ну, сьогодні у нас був такий, типу, баличка, і ви знаєте, я його нарізала, ще скільки залишилося, сюди дуже мало цього піде. І одне яйце на два таких от, що це сказати?
Ну, типа чебурека.
Чебурека біля. Ну, в общем, сюди можна покласти що завгодно. І я так подумала, що дуже смачно буде реально зробити його з фаршем для чебуреків. От взяв отак от фарша намастив, закрив і все. Тісто не треба місити. І я думаю, що буде дуже смачно. Ну, звісно, смачно. Ми робили таке подобне вже не, не, не один раз. І робили на мангалі таке. Так що візьміть собі на вооруження, хто ще не робить, не робив, обов'язково зробіть. Це дуже смачно, дуже швидко.
Ну, щось новеньке, щось це.
Ну, щоб сказати, що це новеньке, то ні.
Ні, ну так.
М-м, дуже смачно, огірочок дає. В общем, не буду чмакати на камеру. А такий варіант сніданку або вечері має право на існування. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Ой, слухайте, ну таке ж воно смачне. Ніколи б не подумала. Звичайний лаваш, тарілку обрізав, обкрутив і поклав всередину все, що є вдома є. Я собі зразу уявила, в мене вже маса варіантів в голові. Можна кусочок курочки порізати міленько, можна е, сосиска, колбаса, все, що є. Навіть якщо і м'яса немає, можна і без м'яса зробити. Покласти якісь грибочки, предположимо, теж смачно виходить. В общем, зробіть обов'язково, хто це ще не робив. Нам, ну, ми, нам щось не приходилося. З лаваша крутила такі оті всякі, а це ж так, так цікаво, з сиром і трошки поклав що-небудь сир. І сиру, до речі, небагато, буквально п'ятдесят грам сиру.
На два штучки в мене пішло. І я його затягнула, в сир затягнув, плюс додавалося ще для зв'язки яйце. Яйце одне на двох. Тоже хорошо. Ну, в общем, смачно, обов'язково зробіть. Дуже смачно. А ти як?
<clears throat> Да, дуже вкусно.
Угу. Юра, ну. <laughs>